Настьона, нарешті весна.
Вероничка, це точно можна одягти пальто чи легеньку куртку?
Так, у мене вже є чудова шкіряна куртка.
Клас! Це модна і практична річ.
І саме про поради щодо вибору шкіряних речей у нашій рубриці «Модне дитинство».
Дивимося разом. Діти дуже сучасні, йдуть в ногу з трендами. Дитячий шкіряний одяг додає трохи брутальності та стилю в дитячий гардероб. Зараз існує безліч речей з шкіри: піджаки, сукні, плащики, спіднички. Найпопулярнішою, певно, є шкіряна куртка. Є декілька правил, які дозволять обрати цю стильну річ.
По-перше, визначиться з довжиною. Наприклад, для невисоких дітей підійдуть укорочені моделі, а високим пасуватимуть подовжені куртки. По-друге, колір. Верхній одяг обирають зазвичай за кольоротипом обличчя та волосся. Також стилісти радять орієнтуватися на інші предмети гардеробу – черевики, шарфи, шапки. По-третє, при виборі шкіряної куртки не варто сподіватися, що вона потягнеться. Одяг повинен точно відповідати розміру. Виберіть приблизну модель. Наприклад, вже не перший рік вважають модними косухи та піджаки на блискавках, які легко коригують будь-яку фігуру. Тим паче такі моделі сміливо поєднують з сукнями, джинсами, спортивним костюмом. Тому річ практична. Покупка нової куртки – прекрасна нагода повністю обновити гардероб. Тому користуйтеся нашими порадами і сміливо обирайте шкіряну куртку.